Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Це одно із привітань, яке дуже вдається нам сказати в місті разом. Христос воскрес! Алілуя! Слава нашому Господу! До цього місця усім нам допоміг Господь. Мені здається, що ми навіть якось більш святково одягнені сьогодні. Завжди на свято Воскресіння Ісуса Христа, на свято Пасхи. Мені здається, що в нас більше біл-, білішого одягу, можливо, там більше світліших хустинок. А ще би краще було, якби у нас і в наших серцях було більше слави Божої, світла Божої правди і Божої істини. Тому що цей подія ця Христового Воскресіння, вона для людства стала чимось надзвичайно визначним і дуже славним. Тим більше для нас, християн, які сьогодні проголошують, говорять про це, співають, що Христос воскрес із мертвих. Слава нашому Господу! І тому сьогодні ми будемо і слухаємо це Слово Боже, складуємо його в наше з вами серце, щоб і надалі жити по цьому Слову, жити надією на нашого Господа. Нехай Господь допоможе і благословить нас, тому що Пасха наша є Христос, заклан за нас. Правда? Це дійсно, це є той, це свято, як би сказати, освобождення. Пасха наша Христос є, закланий за нас. Я вчора був на базарі, там купляв дещо, і так ми з жінкою трошки слово за слово, ось, то купляю, то купляю, і кажу їй, кажу, слухайте, я кажу, а ці, чи знають насправді люди, що таке є Пасха? Ось, вона так на мене подивилася, знаєте, в базар, купля, продаж, все, треба бути зосереджено. Вона так на мене подивилася, а Пасха то є Христос. Кажу, слава Богу, кажу, що знаєте, що то є Пасха наша є Христос. Ось, і тому, як би сказати, всі події, можливо, храми переповнені, церкви різного учення, течення. Ось, і це з одного боку, якби таким є позитивом. Я завжди люблю спостерігати за рядами, які накладені, коли їдемо отсюда із вокзала, сюди через Україну, і там оцей великий широкий проспект. Я завжди люблю спостерігати за рядами свічок, які наклали люди. Ось уже сьогодні ми насчитали шість рядів. Минулого разу було п'ять чи чотири ряди, сьогодні вже шість рядів накладено. Ось люди чомусь то йдуть, десь кудись їх тягне. Ось, але дуже було добре, от якби читаючи Слово Боже, Обов'язково читаючи це слово, щоб люди зрозуміли, що дійсно, хто є сьогодні для кожного чоловіка на цій планеті Земля Христос. Це і дійсно ця Пасха, цей Агнець Божий, закланий за нас. І тому не забуваємо, дорогі брати і сестри, і дорогі присутні, що ми сьогодні проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і вновь грядущого. Церква Ісуса Христа призвана сьогодні проповідувати це, бути цим, цією проповіддю цього Євангелія, цієї благої звістки. І кожен із нас покликаний сьогодні до цієї місійної праці, я би сказав, до того посланничества. Ми проповідуємо. Не хтось тільки проповідує, не тільки проповідників це задача, не тільки пасторів чи служителів, чи відповідальних за це осіб, але до всіх нас сьогодні направлено сьогодні це слово. Ми проповідуємо Христа распятого, воскресшего и вновь грядущего. Мы проповедуем и говорим о Его любви. Распятие – это доказательство Божьей Христовой любви. Воскресшего – это надежда, що ми, повіривши в Ісуса Христа, маємо надію на воскресіння із мертвих. І вновь грядущого проповідуємо о славі, яка гряде, як би сказати, або до якої покликана Церква Ісуса Христа. І тому Ісус, коли воскрес із мертвих, одно із перших, одним, одним, одним із перших слів Ісуса по воскресінні Його було, коли Він прийшов і сказав: «Мир вам». Ми пам'ятаємо і ми вітаємо один одного в наших церквах, в наших служіннях. Мир вам, дорога церква. І ми відповідаємо: мир з миром приймаємо. Ось це одно із перших слів. І потім Ісус каже, що «Как послал меня Отец, так і я посилаю вас». Це серйозна задача для кожного, шановні брати і сестри, виконати сьогодні цю місію, до якої покликав нас Ісус Христос. Я посилаю вас сьогодні бути проповідниками правди, бути цим п'ятим Євангелієм, читаємим і розпознаємо всіми чоловіками. Я посилаю вас проповідувати Христа розп'ятого, воскресшого, но і вновь грядущого. Тому допоміг би нам Господь сьогодні нашим життям проповідувати і показувати, що ми є учні Ісуса Христа. І тому, приєднуючись до слів, які вже були сьогодні сказані, я хотів би обратити ваше внимание на послання к римлянам, І буду читати із деяку, деякі стіжки із четвертої голови, а потім із п'ятої і із шостої. Давайте із четвертої голови прочитаю слідуюче. З двадцять четвертий, двадцять п'ятий стих. «Но и в отношении к нам вменится и нам, верующим в того, кто воскресил из мертвых Иисуса Христа, Господа нашего, который предан за грехи наши и воскрес для оправдания нашего». Хотів би сьогодні нагадати нам про деякі аспекти, або, як би сказати, такі точки відліку в нашому з вами християнському житті. Це не просто так було воскресіння із мертвих. Одно із цих аспектів ми вже сказали, це посланничество. Це зовсім інша уже, як би сказати, інший напрямок для церкви Ісуса Христа. Кажуть проповідники, що церква була народжена на Голгофі. І сьогодні було сказано про це слово «совершилось». Победа совершилась, рождення церкви. І сьогодні одним із тих основних задач для церкви, ми вже сказали, це було «Я посилаю вас». Це місія для учнів. Також в Воскресінні Ісуса Христа ми знаходимо, так як ми вже тут прочитали, воскрес для оправдання нашого. В іншому місці, я так бігло нам пройдуся, сказано, що і віра наша тщетна, і проповідь наша тщетна, якщо Христос не воскрес із мертвих. Значить, що виходить, якщо Христос не воскрес із мертвих, тоді і проповідь наша тщетна, і віра наша тщетна. Но Христос воскрес із мертвих, первенець із умерших. І тому сьогодні проповідь наша має влияние, має силу. Наша віра має сьогодні надію. Вера не постижает, надежда наша не постижает, вера наша от слышания, слышания от Слова Божия. Сьогодні наша віра – це та, яка перемагає цей світ. Вера ваша – це вера, победившая мир. І ми сьогодні віруємо, що Ісус воскрес із мертвих. Для нашого оправдання, для того, щоб наша проповідь не була тщетною, для того, щоб наша віра не була тщетною. І далі. Послання к римлянам, шоста глава. Це основне, на що я би хотів сьогодні звернути вашу увагу.
Что же скажем, оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. Мы умерли для греха, как же нам жить в нем? Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, в смерть Его крестились? Итак, мы погреблись с Ним крещением в смерть, дабы, как Христос воскрес из мертвых, славою Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. Я б хотів, щоб ми запам'ятали це слово, щоб ми його дуже на нього зважили сьогодні. Що дає нам сьогодні Воскресіння Ісуса Христа? Даби нам ходить в обновленной жизни. Це не просто поспівати, це не просто послухати, не просто, ну, скажімо, якусь е, виконати певного роду якісь дії в житті нашому, які прив'язані до, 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 до події Воскресіння, чи до свята, чи то називаємо як хочемо. Но насправді це далеко серйозніша задача і справа для тих, які послідували за Ісусом Христом. Мы в смерть Его крестились. Сказано, мы погреблись с Ним в смерть. В смерть Его крестились. Дальше. Итак, мы погреблись с Ним крещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мертвых славою Отца. Ми вже читали про оправдання, про віру, ми казали про, з вами про надію, ми казали про проповідь. Так і нам ходіть в обновленной жизни. Питання ходіть в обновленной жизни – це вже питання не одного, не одного воскресного дня. Коли Ізраїль вийшов із, із Єгипта, правда, це Пасха. Багато, я думаю, що будуть сказано проповідей і на цю тему впродовж цих днів. Є що проповідувати і слухати, і вникати в цю тему. Коли Ізраїль вийшов, коли сталася ета ноч пасхального агнця, коли заколали, коли були помащені косяки дверей, аби ангел-губитель не пройшов і не поразив, і вони в ету ноч вийшли, то що було сказано їм, даби, одна там фраза є дуже цікава, даби їм іти і днем, і ночью. Потому що столб і огняний, і облачний сопровождав стан Ізраїля, даби їм йти і днем, і ночью, щоб нам ходити в обновленной жизни. Сьогодні, говорячи і співаючи про Воскресіння Ісуса Христа, насправді, брати і сестри, це є для нас перемога. Щоб ми йшли і побіждали, щоб ми йшли і наступали на всяку вражю силу, щоб ми не були переможені злом, но побіждали зло добром. Щоб ми пам'ятали, що побіждаючий наслідує все.
Это ходить в обновленной жизни. Это побеждать, это проявляти любов, проявляти усердие, милосердие. І дальше читаю дуже важливі речі. Ибо если мы соединены с Ним подобием смерти Его, ага, слідкуєте, це добре, подобием смерти Его, то должны быть соединены и подобием воскресения. Що це означає соединены быть подобием воскресения? Подобієм перемоги. Тому що Христос, воскресши із мертвих, Він переміг, ми вже сьогодні чули, і смерть, і ад, смертю смерть поправ, дав виклик смерті смерть. Ад, смерть, где твоє жало? Ад, где твоя победа? Сьогодні це не означає, що ми звільнені від такого протистояння. Ну на якому рівні сьогодні воно відбувається? Щоб нам ходити в обновленной жизни. На нашу обновленную жизнь обязательно будуть, будуть зазіхання, будуть претенденти для того, щоб вкрасти, вбити і погубити нашу віру, нашу надію і любов. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, воскресшого і вновь грядущого. Коли це може статися? Коли ми ходимо в обновленій житті. Інакше проповідь буде тщетна, тому що через нашу жизнь не буде видно цю перемогу. Не буде видно цю Христа, не буде видно любов. Христос доказав свою любов на Голгофі. Як я сьогодні можу доказати те, що я люблю Бога? Єдине доказательство – це любити ближнього. Це єдиний доказ, який сьогодні буде сильним, буде, буде дію, дієвим в житті нашому. Це тоді, коли я буду любити ближнього. Не тільки на словах, але і на ділі. Коли я зможу простити ближнього, коли я зможу його вмістити із тими недостатками, з якими він є. Не потурати, не потикати, не, неможливо якось не принижувати. Тому що Ісус іменно так переміг. В тому заключалася Його перемога. Зная, что ветхий наш человек распят с Ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. На основні, на основні речі ми звертаємо увагу, шановні брати і сестри, які, які пов'язані з аспектами, із, із, як би сказати, із тим, що дає нам Воскресіння Ісуса Христа. Для нас, як для християн, дітей Божих, учнів Ісуса, це дуже важливо знати.
Ходить в обновленной жизни. Це не просто от случая к случаю, от собрання до собрання, от, от якихось тимчасових перемог. Ходить в обновленной жизни. И ходил Енох пред Богом, и не стало его, потому что Бог взял его. Ходил Енох пред Богом. Уявіть собі, <clears throat> які корні має це слово, як ця подія, цей спосіб життя, спосіб мислення. Тим більше для нас, християн двадцять першого століття, які мають собрання, які мають Слово Боже, чудові і прекрасні проповіді, піння хоров. Все маємо, все необходимое ми имеем для благочестия. Сьогодні залишилося нам ходить в обновленной жизни. І дальше, дабы распят, сказано, чтобы упразднено было тело греховное. От на цю фразу хотів би дещо звернути вашу увагу. Упразднено було тіло гріховне. Зауважте, воно не знищено, воно нікуди не зникло, це тіло гріховне, воно залишено влади. Тіло гріховне залишено влади. Коли тіло гріховне не залишено влади, коли воно не упразднено, воно, воно восстає на наш дух. І це тіло, його похоті этого тіла, його желання, стремлення, воно перемагає наш дух. І ми становимося рабами тіла, рабами похотей, рабами різних, різних там мислей, різних стремлень. Но воскресіння Ісуса Христа дає можливість або дає цю перспективу, даби упразднено було тіло гріховне. Хождением в обновленной жизни. Шановні брати і сестри, я закликаю кожного із нас. Ви пам'ятаєте, ви знаєте, із Слова Божого є багато різних місць Святого Письма, які говорять нам про противостояние духа і тіла, плоті і духа. Правда? І тому сьогодні нам необхідна ця перемога в Ісусі Христі, яка була забезпечена нам в Його славному воскресінні, чтобы нам ходить в обновленной жизни. И нижче ще читаю, зная, что Христос, воскресший из мертвых, уже не умирает, смерть уже не имеет над ним власти. Итак, и вы почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе, Господе нашим. Итак, да не царствует грех в смертном теле нашем, В смертном вашем теле, чтобы вам повиноваться Ему в похотях Его, и не предавайте членов ваших греху в орудия неправды, но представьте себя Богу, как оживших из мертвых, и члены ваши Богу в орудия праведности. Шановні брати і сестри, до цього я сьогодні закликаю нас, як ті, які ісповідують, які проповідують про Воскресіння, знаючи, що ми в смерть Его крестились, чтобы нам ходить в обновленной жизни, чтобы упразднено было тело греховное, и мы предали наши члены в орудия праведности, а не в орудия неправди, орудия праведності. Оці, ну як би сказати, засоби, да, захисту або наступу, або оборони, орудия праведності. Любовь наша, милосердие, кротость, смирение, воздержание, братолюбие, долготерпение, смиренномудрие, благочестие, благодетель, орудия праведності. І це може і має бути реалізовано через наші члени, які предані в орудія праведності для слави нашого Господа Ісуса Христа. Да благословить нас Господь. Я не хотів би далі говорити, але щоб ми подумали над цим питанням, щоб нам ходити в обновленій житті. Що це означає? Це посещення наших служень, наших собрань, посещення друг друга. Це наша реальна любов один до одного, яка заключається в нашому снисхождении друг до другу, в прощенні, в милосерді, в кротості, як я вже сказав. Нехай Господь благословить нас не тільки сьогодні, в такі часи, в періоди такі, можливо, і так ми, може, дещо так задумаємося, да, Воскресіння Ісуса Христа, це хорошо, це добре, а вже в послідуючі часи ми про це можемо десь і забути, воно і не видно в нашій житті, і немає таких, як би сказати, такої активності в нашій християнській житті. Тому нехай Господь допоможе, благословить нас. Коли Ісус дав нам свій мир, сказав: мир мой даю вам. Коли Він посилає, Він посилає і мене посилає, і вас, я посилаю вас. Це не тільки посланничество для учнів, які чули <clears throat> Його, до яких Він прийшов у цю закриту горницю, але для кожного із нас. Пам'ятаймо, що, як би сказати, погребшись із Ним в крещенням смерті, ми ходимо і призвані ходити в обновленій житті для слави Господа Ісуса Христа. А в даний час ми встанемо на наші ноги, помолимося і подякуємо нашому Господу. Йому слава за все. Амінь.